Бойові дії продовжуються щодня. Сотні бійців отримують різні поранення, і потреба у донорській крові зростає з кожним днем. Аби її забезпечити, лише медичним закладам Житомирщини необхідно понад п'ятдесят донорів на добу. Наразі ж до обласного центру крові у середньому приходить по тридцять-сорок людей.
Потреба є в кожній групі крові. В принципі, приходять люди, як які дні. Буває і багато, буває дні, що трошки менше. Два рази на тиждень у нас виїзди по громадах і по районах, де також йдуть забори.
Поповнити запаси банку крові вирішили депутати та члени партії «Слуга народу» у Житомирській області.
Наша команда вже не вперше здає кров, і це важливо сьогодні робити свій внесок у фонд крові. Ворог щодня продовжує обстрілювати наші міста і страждають цивільні. Зрозуміло, я вже мовчу про лінію фронту, де щоденно двадцять чотири на сім щосекунди відбувається зіткнення, і наші захисники, захисниці втрачають здоров'я, є поранення і необхідна кров.
Перед донацією усі обов'язково здали аналіз, аби пройти перевірку та отримати дозвіл терапевта. Донором стала і депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець. Розповідає, вона сама лікарка, тож знає ціну кожній краплині крові. Але наголошує, що до процедури потрібно добре підготуватися.
Треба на протязі двох тижнів не приймати антибактеріальні препарати. За п'ять-шість днів не приймати препарати, які покращують реологію крові. О, і за дві доби до цього не приймати знеболюючі препарати. Звичайно, це має бути здорова людина, яка не хворіє різними захворюваннями.
Вкотре здав свою кров і Ігор Лукашенко. Каже, це найменше, що він може зробити для наших захисників.
Мій принцип, якщо я не на передовій, то я должен зробити максимум все для передової. Я сподіваюся, що моя кров спасе чиєсь людське життя, того хлопця, який стоїть за мене на передовій. Закликаю всіх громадян фізично здорових, які не мають якоїсь патології, приходити в наш центр крові і періодично здавати кров, тому що є велика потреба.
Були й ті, хто здав кров уперше. Юрій Тарасюк зізнається, дещо хвилювався перед донацією, однак виявилось, що це не так страшно, як може здатися на перший погляд.
Процедура дуже проста, ніякого дискомфорту взагалі немає. І це самий мінімум, який ми сьогодні можемо зробити для наших Збройних сил, тому що ми щоденно бачимо в соціальних мережах, що постійно потребується кров, тому наше завдання хоч якось міні-, мінімально допомагати Збройним силам не тільки фінансами, там, не тільки перебуваючи на своїх місцях, а й от саме здаючи кров.
Своїм прикладом депутати хотіли показати, що допомогти нашим Збройним силам наблизити перемогу може кожен. Закликають усіх здавати кров для наших бійців, адже одна ваша донація може врятувати три життя.